З приводу рішення суду я можу зазначити про те, що цим рішенням продемонстровано про те, що Україна тільки намагається ще стати європейською країною. Є велике питання, чи є в Україні об'єктивне, неупереджене правосуддя, чи є вибіркове правосуддя. Це кожен повинен сам зробити висновок. І очевидним є в моїй особі наступ на місцеве самоврядування, тому що я є, окрім того, що міським головою, я є лідером обласної партії, яка фактично виграла в 2020 році місцеві вибори з значним відривом від найголовнішого опонента партії «Слуга народу». Те, що стосується самого звинувачення, абсолютно очевидним є невідповідність міри покарання суті звинувачення, в чому мене звинувачують. На жаль, прокурори, працівники ДБР, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми. Я вважаю це рішення несправедливим, і я наголошую, що це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування. І я переконаний, що на це рішення, як на маркерне рішення, будуть дивитися і посли наших країн, найголовніших партнерів, і навряд чи це слугуватиме формуванню уявлення в європейських партнерів, що країна Україна саме є європейською країною.